З точки зору індивіда, шлюб, вочевидь, є лише зобов'язання, яке позбавлене будь-якого сенсу.
І противне єству.
І противно єству, якщо тобі так подобається, проте, знаєш, ніколи не треба перебільшувати. А з точки зору суспільства, брак лишається зобов'язанням необхідним. Чоловік і дружина не мають зберігати вірність одне одному, проте вони зобов'язані зберігати вірність дітям. І наявність дітей робить неможливим їм розлучитися одне з одним. Розумієш? Бідний Альберт, не відволікайся, будь ласка. Продовжуємо. Наявність дітей забороняє їм розлучатися одне з одним.
І це ти таке пишеш?
Це ти таке пишеш. Анжеліко, скажи мені, будь ласка, чи я кинув твою матір?
Ого, тату, я сподіваюся, що ти лишився з мамою не тільки через мене. Якщо тільки через мене, то це абсолютно марно.
Я ніколи не збирався йти. Чуєш мене? Ніколи. Бо є ти. Це по-перше. По-друге, я люблю твою матір. Но зрозумій, що шлюб – це юридична гарантія майбутності дитини. І я був вона останнім мерзотником, якби я кинув би твою маму. Наявності дітей досить, щоб зробити священним і виправданим цю нерозривність шлюбу. Чоловік і дружина мають просто терпіти одне одного, коли вони вже стають матір'ю і батьком. Розумієш, це інше.
Я розумію.
Молодець.
Але разом з тим, ти все життя мені казав, що жінка, вона так само вільна, як і чоловік, і вправі розпоряджатися своїм тілом так, як вона того забажає.
Так. Угу. Абсолютно.
З цього виходить, що коли я, жінка,
Звичайно. Так. Вітаю тебе.
хочу виносити в своєму череві свою дитину, тоді я...
Угу. Гарне бажання. Тоді дитині потрібен батько. Батько, не тобі. Дитині. Батько, який буде його виховувати, він буде передавати свої знання, він буде його підтримувати все життя, розумієш, віддавати свою силу.
Та чому ти не може навчити дитину, сам сказав, що він дурень?
О, Боже мій. А!
Чоловіче виховання вона отримав від свого діда.
Чудово. І хто це? Почекай. Почекай. Тобто ти ще не заструмила дитинку, а вже прийшла домовлятися з мене діда робити, так? Очманіти. Ні, ну я, чесно кажучи, такого від тебе не очікував.
Так, ну не заспокойся.
Потрясаю.
Ти будеш йому батьком. Ти ж дуже добрий батько.
Чудово, дякую. Оце комплімент.
Тобі сподобається, ти побачиш це.
Отже, переводимося в діди, да?
Ти побачиш це з блакитними очима, тобі сподобається.
Слухай, ти хочеш сина, в мене не було сина, розумієш?
Так, я хочу сину, будь ласка, ну так, ну тобі сподобається.
В мене є донька, одна лише.
Ну тобі сподобається.
І, чесно кажучи, в мене з донькою погано вийшло. Я не хочу, справді. Я не хотів того сказати, ну, але ти мене довела. Ти...
Так, все.
Значить так, тату. Я сказала, що я хочу виносити свою дитину. Це моє рішення. Я так вирішила.
Я.
І я можу це зробити.
Стоп, стоп, та, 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 та.
Ну, тату.
Ні, неможливо, неможливо ставити себе завжди всередину, в кінець і спочаток кожної своєї фрази. Досить! Інтереси вида мають перемогти інтереси індивида.